Привіт, компанія AutoFocus вітає вас. У нас для вас нове надходження Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Має двадцятичотирьохкіловатну батарейку з запасом ходу сто двадцять плюс кілометрів, в залежності від того, як ви будете рухатися і які системи будете використовувати. Взутий в шістнадцять легкосплавні диски, білий, автомобіль має білий перламутровий колір, має камеру заднього огляду на хорошій зимовій гумі. Ось такий він навколо. Має передні, на передніх дверцятах безключовий доступ, має підігрів сидінь, дубль поворотники на крильцях. По салону що ми маємо? Має повний електропакет, електропривід дзеркал. Є ось такі незначні нюанси по картах, але це, в принципі, все виправимо. Має підігрів керма та різні функції по заряду автомобіля. Має механічне сидіння водія, тканинка чистесенька, але, можливо, трошечки потребує до себе уваги. Ось такий він у нас красунчик. Ось шістдесят чотири відсотки заряду у нас на зараз і сімдесят п'ять пробігу він може пробігти. Має повний <coughs> контроль на рулі, штатною аудіосистемою, має камеру заднього огляду, підігрів сидінь, клімат-контроль і всім вам відома ось така коробка автоматична передач. Давайте ж зазирнемо по задньому ряду, що нас зустрічає. Так само світленький салончик, без запахів, потертості, має підігрів задніх сидінь. Тому, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль з витратою палива двадцять гривень на сто кілометрів, даний автомобіль буде чекати на вас, на перегляди, тест-драйви. Ми знаходимося в місті Києві, вулиця Територіальної оборони сто два, район мосту Жуляни. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.